А Бандера з Шухевичем на якому факультеті вчилися?
Бандера вчився на рільничому факультеті, тому що тоді в Галичині, коли він вступав, а закінчив він гімназію в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, тоді був дуже потужний кооперативний рух. А основа кооперативного руху – це земля. А земля дає нам все. З землі ми вийшли, в землю увійдемо. І той, хто вміє обробляти землю, той, хто є власником своєї землі, він врешті-решт буде мати свою державу. Він це дуже добре усвідомлював. Він був засновником кооперативного руху в себе на Франківщині і тому зробив такий вибір. Він не хотів сюди вступати.
А куди він хотів, до речі?
Чому? Тому чому він не хотів сюди вступати, де я оце тридцять років вже працюю? Він не хотів сюди вступати, тому що тут мова викладова була польська. А він хотів вступати в Чехію, в Подібради. Там був рільничий відділ, але поляки не дали йому паспорта. Це так, якби нам зараз з вами, от мені не дадуть візи, аби я кудись поїхала. Йому не дали паспорта.